З початку 2024 року в Україні відбувся зріст прожиткового мінімуму. Відтепер він складає 2920 гривень. Варто зауважити, що прожитковий мінімум є основним державним стандартом, що визначає соціальні гарантії. Близько 150 різноманітних видів виплат залежать саме від його розміру.
Цей розмір збільшений більше як на 330 гривень <clears throat> в порівнянні з прожитковим мінімумом 2023 року. А для основних соціальних і демографічних груп населення, дітей віком до 6 років він буде складати 2563 гривні, дітей віком від 6 до 18 років 3196 гривень, для працездатних осіб 3028 гривень і осіб, які втратили працездатність, 2361 гривня.
Також в новому році було встановлено новий розмір мінімальної заробітної плати на місяць – це 7100 гривень. Але надалі ця сума зростатиме і вже з 1 квітня буде складати 8 тисяч гривень. Аналогічна ситуація і в погодинному розмірі мінімальної заробітної плати. Наразі вона становить 42,6 гривень, а з квітня зросте до 48 гривень за годину.
У розрізі видів державних допомог, які призначаються з урахуванням розміру прожиткового мінімуму, установлено, що у 2024 році рівень забезпечення прожиткового мінімуму для призначення допомоги відповідно до Закону України про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям у відсотковому співвідношенні до прожиткового мінімуму для основних соціальних і демографічних груп населення становить для працездатних осіб 55%, для осіб, які втратили працездатність, та осіб з інвалідністю 100%, для дітей 140% відповідного прожиткового мінімуму.
Також збільшилася грошова компенсація за пакунок малюка, зазначила спеціаліст.
Розмір грошової компенсації вартості одноразової натуральної допомоги на одну дитину становить три розміри прожиткового мінімуму, встановленого для дітей віком до 6 років. Це буде складати 7689 гривень.
Також зросла підтримка, пов'язана з вагітністю і пологами.
В Україні передбачено надання допомоги у зв'язку з вагітністю та пологами жінкам, які не працюють, та жінкам, зареєстрованим як суб'єкти підприємницької діяльності, у розмірі 25% розміру прожиткового мінімуму, встановленого законом для працездатної особи в розрахунку на місяць. Допомога на дітей одиноким матерям надається у розмірі, що дорівнює різниці між 100% прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку та середньомісячним сукупним доходом сім'ї в розрахунку на одну особу за попередні 6 місяців.
Також надається тимчасова допомога дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, не мають можливості утримувати дитину або їхнє місце проживання невідомо. Сума цієї виплати не може бути нижче, ніж 1460 гривень.
На сьогодні розмір тимчасової допомоги розраховується як різниця між 100% прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку та середньомісячним сукупним доходом сім'ї в розрахунку на одну особу за попередні 6 місяців, але вона не може бути менше, ніж 50% прожиткового мінімуму.
Сьогодні впроваджено єдину інформаційну систему соціальної сфери, завдяки якій нараховуються 6 видів державної допомоги, наголосила фахівець. Люди мають можливість звертатися за підтримкою в будь-якій точці України, як онлайн, так і особисто.
На сьогодні управління соціального захисту населення по всій Україні вже успішно призначають, нараховують та виплачують допомогу через систему. Це допомога на дітей, над якими встановлено опіку та піклування, допомога на хворих дітей, яким не встановлена інвалідність, допомога при усиновленні дитини, малозабезпеченим сім'ям, одиноким матерям та особам з інвалідністю та дітям з інвалідністю.
Забезпечення повної фіксації виплат в системі дозволяє ефективно відстежувати та контролювати процеси, що гарантує максимальну прозорість у наданні послуг, підсумувала фахівець.